Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео коротко пройдемося по стріму розробників версії чотири крапка шість. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Версія чотири крапка шість вийде в середу, двадцять четвертого квітня. Як завжди, за технічні роботи нам дадуть примогеми на пошту. Розпочну з самого цікавого – банерів. В першій половині нас нарешті зустріне новий піро-персонаж Арлекіно з її сигнатурним списом. На перший погляд все виглядає дуже й дуже цікаво, будемо чекати релізу. Парою до Арлекіно виступить Ліні з його першим рераном. В другій половині, яка розпочнеться чотирнадцятого травня, нам дадуть змогу вибити мандрівника та Байджу. Гайди на всіх персонажів, окрім Ліні, з'являться на каналі. На піролучника мені може не вистачити круток. А якщо ви плануєте вибивати Байджу, можете переглянути вже готовий гайд по підказці зверху. Далі нововведення світу гри. Перш за все відкриють новий регіон. Як сказали розробники, нас чекає як наземне, так і підводне дослідження. Сам регіон буде знаходитися між Сумеру та Fontaine. В ньому буде новий звичайний бос Кентавр та новий світовий бос Арлекіно. З нових завдань можна буде пройти квест з Арлекіно та другий квест Сайно. З цікавинок нам показали нового персонажа Сетоса, якого ми зустрінемо в завданні з Сайно. Також в гру додадуть два нових сета артефактів, про них теж в планах зробити окреме відео. Перейдемо до івентів. Головним івентом версії буде музичний фестиваль Ітто. За його проходження ми зможемо отримати безкоштовно чотирьохзіркового геоперсонажа Горо та новий музичний інструмент. Наступним івентом нам повернуть схованки з цікавими нововведеннями. Нам потрібно буде не лише ховатися, але й взаємодіяти з мапою. З менших івентів нас чекає дві події, пов'язані з битвами, і під кінець версії подвійний фарм книжок. І наостанок покращення ігрового життя. Буде покращено чайник, де додадуть більше фільтрів, розширять можливості крафту та введуть знижки на меблі. Також оновлять систему аватарок аккаунту, де можна буде обирати не лише персонажів. Ну і саме головне, оновлять функції компасу. Тепер при його використанні скриня буде підсвічена на мапі, що зробить пошук пропущених скринь набагато зручнішим. На цьому з головних нововведень все. Промокоди зі стріму можете знайти в закріпленому коментарі, обов'язково введіть їх сьогодні. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. До скорої зустрічі!